Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Сьогодні ми в центрі соціалізації і психології дитини «Крилаті», місці, де допомагають долати внутрішні бар'єри та розкривати свої справжні здібності. У «Крилатих» переконані, навіть те, що спочатку здається неможливим, з підтримкою та вірою у себе може стати реальністю. Кожна дитина отримує тут увагу, турботу і можливість знайти свої власні крила. Членкиня благодійного фонду «Місто добрих людей» Марія Дубіль зазначає, що такий центр у Новояворівську був справді необхідний.
Це не тільки простір для занять і терапії. Тут дітки отримують турботу, увагу, любов. Це дуже таке позитивне і тепле місце. Тут дуже відчувається тепло і професійність команди. Для батьків це також дуже важливо, тому що вони знають, що їхні дітки тут в безпеці та розвиваються. Такі центри роблять наше суспільство більш людяними і відкритими. Тому я дуже тішуся, що у нас є така можливість для дітей і їх родин.
У центрі є кілька кімнат, серед яких затишний простір для індивідуальних занять і релаксації. Тут багато сенсорних коробок, що допомагають дітям пізнавати світ через дотик, зір та інші відчуття. Такі ігри розвивають дрібну моторику, увагу, творче мислення та збагачують словниковий запас. Окремо облаштовані ще 3 кабінети для роботи з психологом або логопедом. Кожна з них наповнена безліччю ігор та навчальних матеріалів. У центрі подбали про те, щоб простір був зручним для кожної та кожного. До прикладу, деяких дітей під час занять відволікає дзеркало, тому в одній з кімнат його вмонтували в стіл і тепер дістають лише за потреби. Більше про досвід роботи із співзасновницею «Крилатих» Діаною розповідає Іванка, мама однієї з відвідувачок центру.
Ми знайомі вже, напевно, 3 або 4 роки з самого початку. Ми познайомилися ще у Львові, ми відвідували в одному центрі заняття, і там була Діана. У нас нетиповий зовсім випадок, я не знаю, у нас ДЦП дитина не розмовляє, нам треба вводити альтернативну комунікацію. Діана не побоялася вводити, експериментувати, видумувати. З нею дуже легко комунікувати. Там ввечері Діана скидає, зробіть це, це, ми зробили, скинули, вони там працюють. Вони з Яриною настільки здружилися, в них там вже свої приколи, свої якісь там штучки. Центр відкритий до нового, він не закривається на якихось там методичках, які були розроблені давним-давно. Центр завжди вчиться, купа навчань. Одним словом, вони завжди вдосконалюються, вчаться, і це видно, і тому тут добре.
Співзасновниця центру «Крилаті» Діана Чапля розповідає про послуги, які надають тут, значення його назви, результати та зміни за рік роботи, а також ділиться тим, чим у «Крилатих» пишаються найбільше.
До нас звертаються батьки. Зазвичай це є Немає якогось такого, щоб розділити, але це так є точно декілька таких класів. Або мама побачила, що щось їй не подобається в розвитку її дитини, і вона приходить. Перше, зазвичай я беру до себе на первинну консультацію, ми проводимо таку діагностику, тобто все, що я можу зробити, це або десь підтвердити її думки, або їх спростувати, стабілізувати обов'язково маму і обов'язково направити до наступного фахівця. Зазвичай це психіатр або невролог, і вже тоді з їхнім висновком вони мають або рекомендації на заняття до нас, або в будь-який інший центр, тобто просто на заняття з психологом, чи дефектологом, чи з ABA-терапевтом. І вони або мають займатися, або все добре, і маму заспокоїли, і все гаразд. Або звертаються батьки, які вже знають і довго працюють, що з їхньою дитиною, що, наприклад, в них є діагноз, і ми вже працюємо саме з маминим запитом, з запитом батьків. Я для себе метафорично це навіть прив'язую, як ми ніби оте, що ми робимо з дітьми, ми ніби кожну пір'їнку і так формуємо ті крила, щоб вони могли літати. Так, що для нас є важливо, та, щоб дитина давала собі раду в житті. В просторі ми збільшились, ми постійно вдосконалюємося, бо ми навчаємося, у нас спеціалісти навчаються. Наприклад, до нас прийшла психолог, вона була психологом, гарним, дуже класно працювала, також мала гарний досвід, вона вже вивчилась на ABA, це напрямок, який працює саме з дітьми з розладом спектру аутизму. Тобто, і це дуже круто, бо у нас в Новояворівську, я не знаю більше фахівців з ABA. Напевно, найцінніше – це коли дитина, їй не те, що 2 роки, а років 5-6, і вона не говорила, а вона сказала тут перше слово. І для мами ми всі плачемо, <laughs> бо це насправді дуже цінно і дуже очікується всіма батьками.
Таке питання, яке насправді воно найлегше, але для власників, засновників бізнесу воно завжди найважче. То чому тут добре?
А чому тут добре? Тому що тут дуже багато сміються діти, і тут робиться неможливе.
Окрім того, «Крилаті» – ветеранський проєкт. Діана створила його разом із своїм хлопцем, ветераном війни та співзасновником Віталієм Горошком.
Після закінчення, тобто звільнення з військової служби, дуже важко було знайти себе, і так як я перед тим проживав за кордоном, мені роботу було важко знайти тут в Україні. І одним словом мене підштовхнула Діана, трошки давай щось будемо робити, давай щось будемо робити. Я думаю, ну я вже 2 роки війни пройшов, думаю, то що нам, що в бізнес не стягнемо? <laughs> Так. І одним словом, так ми наважилися. В майбутньому, думаємо, будемо, звісно, тільки рости, можливо, і не тільки в нашій громаді. Ну, перш за все, ми тільки будемо робити для нашої громади, а В майбутньому побачимо.
Мені було дуже цінно прийти до вас в простір, бо таке місце в Новояворівську єдине. І дуже важливо, що воно є, що ви є і робите наше місто дійсно добрішим. Це абсолютно заслужена позначка. Якщо би мала 10, дала би 10, але поки що лише одна, але дійсно дуже цінна, бо тут справді добре.
Добре.
Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. У наступному випуску ми завітаємо до Новояворівської міської бібліотеки, однієї з найкращих в області і не лише. Поговоримо про те, як тут вдалося створити простір, де зберігають, плекають, діляться і надихають. Ця бібліотека стала справжнім прихистком для найменших і найстарших. Більше про місце людей, книжок та ідей далі.